Сьогодні дивився матчі УПЛ. Дуже радують команди, які підтягуються до наших грандів. Це Металіст, це Кривбас, це Карпати, це ЛНЗ. Дуже класна гра, дуже класні в них з'явились гравці. Цікаво дивитись, такий атакуючий, справжній, крутий футбол. Реально, реально, хочеться дивитися на ці команди. На що не хочеться дивитися, це на Шахтар і Динамо. Парадоксально, наші гранди того року виглядали не дуже, а цього року мені взагалі не подобається. Ну, Шахтар ще щось пробує, але він провалюється. Чого провалюється? Тому що, ну, от сьогодні був матч Динамо-Металіст, почнемо, да? 1-1. Ну, то зрозуміло, Динамо не тяне, вже Металіст досить міцна команда, та? Вони там укріпились, і Калюжний прийшов, і багато грошей в команди. Я думаю, що Металіст в троєчки буде цього року. Ну, як мінімум буде боротись за троєчку, а там буде видно. І взагалі великий потенціал. Ну, то, що Динамо не виграло у них, це було очевидно. Ну, то, що ЛНЗ порве Шахтар 4-1, ну, я чесно в шоці. Тому що, ну, після того, як Абердін Шахтар виграв на виїзді 3-2 в Лігі конференцій, ну, здавалось, ну, що таке ЛНЗ для Шахтаря? ЛНЗ просто розірвав Шахтар. Шахтар взагалі нічого не мог зробити, нічого не міг зробити проти ЛНЗ. Які голи там круті влітали, просто подивіться, там реально є що подивитись. Цей африканець, який четвертий гол забив, він весь матч просто розривав той Шахтар. Просто розривав. Просто захисники Шахтаря проти нього взагалі, ну, прохідний двір був. Серйозно. Подивіться просто хайлайт, ну, дуже рекомендую. Що трапилось? Я думаю, що ці бразильці всі накрутили, що вони дуже круті після матча в Лігі конференції, і що ЛНЗ це такий прохіднячок для них. Ні. <laughs> Ні. Для них прохіднячок був Абердін. А тут їх просто наказали по повній. Я думаю, з такою грою Шахтар теж не буде чемпіоном. Не буде Динамо чемпіоном, не буде Шахтар. Хтось вилізе або Металіст, або Полісся, або, не знаю, Кривбас, який теж непогано грає. Взагалі мене дуже радують ці команди. Та й Заря, в принципі, там, ну, цього року досить, досить, досить цікава. Є на що подивитися. Дуже цікавий чемпіонат. Буду спостерігати і рекомендую вам, друзі. Хоча деякі мені кажуть, що ти там фанатієш від УПЛ. Друзі, ну не знаю, тому що, ну не знаю, я тут не хвалькуюсь, що я там патріот, да? Ну, я люблю чемпіонат України, завжди дивлюся і буду дивитися.